Вітаю всіх у світі книжок. В цьому відео буду знімати читацький щоденник на ось цю новиночку від видавництва ер ем. Ця книга називається «Список для читання» від авторки Сари Ніші Адамс. Хочу одразу, щоб ви звернули увагу на те, як, яке гарне оформлення у цієї книги. Ось тут кольоровий зріз, такі стосики книг. Я так розумію, що тут буде розповідатися про якісь бібліотеки, про книжки, і буде список книжок, які варто прочитати кожній людині. І ось тут на звороті є анотація, але я її не читаю, щоб собі не спойлерити. Дивіться, які тут гарні форзаци. Ось так розумію, наші головні герої. Дуже гарне оформлення, мені подобається. І кольорова гама така дуже приємна, такий темно-коричневий колір. Книга невелика, тут триста, десь триста п'ять — триста сім сторінок. І я сподіваюся, що дуже швидко її прочитаю. Переклад з англійської Таїсії Івченко. Ця книга вийшла у дві тисячі двадцять четвертому році від видавництва ер ем, а насправді вона була написана у дві тисячі двадцять першому році. Ну що, друзі, я вже розпочала читати цю книгу. Зараз я на двадцять п'ятій сторінці. Не так багато ще прочитала, але вже <laughs> встигла і посміятись, і ем, сльозу пустити, тому що тут є такі досить трагічні моменти, коли наш ем, один із головних героїв, я так розумію, ось цей е, чоловік такого літнього віку вже, він втратив свою дружину і знаходить в її кімнаті книгу з бібліотеки, яку він хоче повернути, він її перечитує і занурюється в ті моменти, коли його дружина ще була жива. Так, досить емоційні моменти. І ось тут уже у нас є список, який вони знаходять в бібліотеці. Тут декілька головних героїв, я так розумію, буде пов'язано. Поки що я тільки на початку. Ось цей список, якщо тобі потрібно прочитати. І тут іде «Вбити пересмішника», «Ребека», «Ловець повітряних зміїв», «Життя Пі», «Гордість та упередження», «Маленькі жінки», «Кохана» і «Підходящий хлопець». Жодної з цих книг я не читала. Сижу, читаю в темряві, запалила свічку, у нас вже десь дві години немає світла, і я вирішила трохи почитати ще. Зараз уже прочитала десь приблизно третину, сто двадцять сторінок, і поки що мені подобається. Все обертається навколо цього списку для читання, звісно, і цих книг, які Хтось, загадковий автор цього списку, рекомендує прочитати. Я думаю, що десь ближче до кінця книги буде розв'язка, хто ж це написав, якось тут буде закручено, такий як детектив. До речі, тут ем, прослідковується також ем, такий стиль магічного реалізму, е, тому що наш головний герой, ось цей чоловік уже такого поважного віку, е, він ніби чує голоси своєї дружини, якої вже немає, і вона ніби його так підбадьорює і направляє в цьому житті, тому що він, щоб він не опускав повністю руки. Ну, і це такі нотки магічного реалізму прослідковуються, але взагалі історія така досить мила, є і такі цікаві кумедні моменти, є дуже такі сльозливі, скажімо, і коли дуже шкода нашого героя, як він переживає, як він сумує за своєю покійною вже дружиною. І я якраз тут чита-, прочитала про Дафну де Мор'є, ось цей другий пункт, друга книга з цього списку. І я так розумію, що це дуже така моторошна книга, така, що може трошки наганяти страх. Я тут сижу в повній темряві, вже діти сплять, і читаю якраз про цю книгу. І, звісно, що мені хотілося б самі познайомитися з цими книгами і їх колись прочитати. Тут не просто подані назви і автори, а так коротко в кожному розділі розповідається про ту чи іншу книгу. Така коротка інформація, якась зав'язка. Тобто я думаю, що люди, які читали ці книги, вони розуміють, про що йде мова. Я, наприклад, ні, але так змотивувалася, мені було б цікаво почитати також ці книги зі списку. Отож, друзі, я вже дочитала цю книгу до кінця і е, хочу з вами поділитися своїми враженнями і е, порекомендувати вам цю книгу, тому що вона мені сподобалась. Е, тут е, у нас розповідається про е, двох головних героїв, які абсолютно випадково зустрічаються в міській бібліотеці. І спочатку в них зав'язуються не дуже такі теплі відносини, але згодом все це переростає в таку ем, дуже міцну е, дружбу. І тому я можу радити книжку цю абсолютно всім, вона така досить універсальна, е, можливо, для старшого віку, через те, що тут піднімаються такі е, важкі соціальні проблеми і проблема втрати когось одного із близьких людей. І саме через це мені ця книга дуже сильно сподобалася, тому що вона вчить нас, як не опускати руки у важких ситуаціях життєвих, як підтримувати своїх близьких, своїх рідних і цінувати кожну хвилинку, проведену разом із своїми близькими, рідними людьми. Тому що життя йде, все змінюється і Як навчитися продовжувати жити далі, якщо хтось втрачає близьку дуже людину. У нас тут два головних герої, по суті, це ось цей чоловік, який тут зображений на обкладинці, йому десь сімдесят років, і він втратив свою дружину через хворобу, її не стало, і коли він вже прибирав її кімнати, роздивлявся речі, якими вона користувалася, і згадував, звичайно, дуже важко йому давалося, він майже нікуди не виходив, такий був трохи замкнутий, і сам по собі він такий був досить сором'язливий, цей чоловік. Він знаходить книжку і вирішує повернути її в бібліотеку. І ось там в бібліотеці були деякі кумедні такі деякі ситуації, тому і я в деякі моменти могла і заплакати, наскільки так проникливо авторка передала усі почуття наших головних героїв, які втрачають близьких людей. І в деяких моментах реготала і сміялася, тому що такі були смішні нюанси. І він в цій бібліотеці знайомиться із дівчиною сімнадцятирічною, яка закінчує школу, має вступати в університет і навчатись на юриста, і тимчасово підробляла в бібліотеці, не люблячи читати взагалі в цьому, не розбираючись, але таким чином допомагаючи своєму братові, якого вона сильно любила. І ось там вони знайомляться з цим уже чоловіком, і в них зав'язуються такі відносини, вони дружать, підтримують один одного, і про це було дуже так мило читати і приємно. То загалом хочу сказати, що ця книга дуже добра, в чомусь вона повчальна, така підтримуюча, і я думаю, що кожна людина знайде для себе щось цікаве, і вона дуже душевна. От вона дійсно вчить нас цінувати всіх тих людей, які знаходяться поруч з нами, всіх наших близьких, цінувати взагалі час, проведений разом, якісь сімейні традиції, сімейні якісь звичаї, зустрічі, оце таке тепло, якісь свята, які відмічаються разом, розуміння один одного і підтримка, найголовніше це підтримка в дуже важких життєвих ситуаціях, тому що від цього ми нікуди не можемо дітися. Звичайно, що час від часу хтось із наших близьких залишає цей світ. І саме про це ця книга, тому я вам, звісно, її дуже раджу. Я від неї багато не очікувала. Насправді я її купила через те, що мені дуже сподобалась назва і сама тема, тому що тут у нас є певний список, який склала якась невідома людина. І там у нас є всі книги, які варто прочитати кожній людині. І от мені стало цікаво, що це за книги, чому саме вони зібрані в цій книзі, Чим вони такі особливі, що їх авторка вирішила сюди помістити. І відверто хочу сказати, що жодної з цих книжок я не читала. «Убити пересмішника» колись дуже давно дивилася фільм, але навіть не пам'ятаю про що там. Ну, можливо, «Гордість і упередження» теж дивилася колись фільм дуже давно з Кірою Найтлі, але мені він не дуже подобається, взагалі ця тематика. І тепер, звичайно, що у мене є велике бажання прочитати, ну, хоча б деякі з цих книжок, які от написані у цьому списку, і про які, в принципі, йде мова, і все крутиться навколо цього списку для читання, список книжок. І, до речі, в кінці книги авторка Сара Ніша Адамс, яка написала цю книгу, вона подає ще свій список книжок, які зробили її читачкою, письменницею і навчили її ліпше за будь-які школи. Вони її підтримували, надихали та навчали. І теж бачу дуже такі відомі книги, але я їх не читала. Мені теж буде цікаво десь колись їх взяти, чи, можливо, придбати, чи взяти в бібліотеці і познайомитися з цими історіями. Тому, звісно, що я вам раджу цю книгу. Вона дуже добра, така щира, відверта і дуже реалістична, незважаючи на те, що в деяких моментах там є до, присутня доля магічного реалізму, особливо коли наш головний герой бачить ніби силует своєї уже померлої дружини, і ніби як вона з ним говорить, він чує ніби її голос, і як вона його підтримує в якихось таких скрутних ситуаціях незрозумілих. Але я не можу сказати, що це щось таке прям із області фантастики чи магічного реалізму. Люди, які п'ятдесят років прожили разом і настільки гарно один одного відчували і любили. Можливо, в такі моменти важкі, коли не стало когось одного, і може вважатися якийсь образ цієї людини. Але це так трохи іноді було дивно читати, особливо коли я ввечері брала книгу, і там було ось цей ніби дух або ну, якби образ і голоси цієї дружини. Ось тому е, я вам дуже раджу цю книгу. Е, познайомтеся, вона мені сподобалася і дуже мені сильно подобається, до речі, як вона виглядає, ось ця кольорова гама, це колір такий ще не коричневий і не бордовий. От, ну, так, отакою має бути книга. Такий колір мені дуже е, імпонує. І е, тут такі гарні зображення, кольоровий зріз з такими стосиками книг. Е, просто одна насолода е, тримати в руках цю книгу. Дуже якісно вона видана, як завжди. Видавництво ер ем дуже гарно видає і якісно свої книги. Ось таке відео в мене вийшло про одну книгу, але дуже-дуже вартісну, від якої я не очікувала багато, але вона мені сподобалася чисто візуально. І я дуже рада, що з нею познайомилася, і що вона буде тепер у моїй бібліотеці. Дякую всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та зустрінемося з вами в наступному відео. Хай вам щастить!